А зараз до вас звертається депутат Бродівської районної ради Василь Маховський.
Хочу звернутися до вас е, по такому питанню. Е, Я написав депутатський запит на рахунок стоянки, так званої Чоботівської стоянки, яка знаходиться на Львівській вулиці. Е, Даний запит адресується начальнику Бродівського відділення поліції Золочівського району поліції, начальнику міжрайонного відділення С Б У, першому заступнику керівника Радехівської міської прокуратури. Я зараз зачитаю його, а потім дам невеличкий коментар до того, що там робилося і що зараз зроблено. Ми, депутати Бродівської районної ради та депутати міської ради, висловлюємо своє занепокоєння та різко засуджуємо дії Бродівського видавництва «Просвіта», особі директора Кметя та головного редактора інформаційного вісника Бродівського видавництва «Просвіта» пана Чобота. У березні та квітні дві тисячі шістнадцятого року Бродівське видавництво «Просвіта» видало і розповсюдило у Бродівському та Буському районах Львівської області так званий інформаційний вісник Бродівського видавництва «Просвіта» «Брідська газета», на сторінках якого розміщена ніким не перевірена інформація, що принижує честь і гідність, ділову репутацію Бродівського міського голови, депутатів районної та міських рад та інших посадових осіб Львівської області та Бродівського району. <clears throat> Не добираючи слів, оперуючи статтями законів та погрожуючи позовами до судів, автор цього видання обливають брудом людей і всю міську громаду. Така неприязнь до районної та міської ради, до міської громади виникла у пана Чобота та Кметя після того, коли міська рада прийняла рішення про реформування Т В З О «Броди Автошляхсервіс» комунальне підприємство міста. Т В З О «Броди Автошляхсервіс», яке відоме у Бродах як Чобітівська стоянка, було створено в дев'яносто шостому році, коли Чобіт був головою районної ради. Засновниками цього товариства є Бродівська районна міська та Бродівське видавництво «Просвіта». І хоча там були призначені керівники, в дійсності всіма справами там керувало Бродівське видавництво «Просвіта», директором якого є зять Чобота пан Кметь. Ще більший конфлікт розгорівся після того, коли Львівська податкова поліція двадцять четвертого нуль другого шістнадцятого року ліквідувала нелегальну автозаправку на стоянці, яка, яку курувала родина Чоботів, і вилучила зі складу тисячу сімсот сорок літрів дизельного пального. Автозаправка, напевно, діяла б і далі, якби не податківці. З депутатським запитом щодо законності діяльності тут автозаправки не звернувся депутат міської ради Степан Шира. <clears throat> Незрозуміло, чому Чобіт погрожує всім судами, адже першого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року видавництво «Просвіта» подало заяву про вихід із числа засновників Броди Автошляхсервіс. першого нуль третього шістнадцятого року, прийнявши рішення за номером сто двадцять два про вихід з учасників товариства з обмеженою відповідальністю Броди Автошляхсервіс, Бродівська районна рада Вийшла з учасників та передала безоплатно свою частину в статутному капіталі в розмірі п'ятдесят сім тисяч сто вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок, що складає тридцять відсотків на користь виконавчого комітету Бродівської міської ради. Також цілком логічно є те, що міська рада, яка тепер володіє сто відсотків статутним капіталом, вісімнадцятого нуль третього шістнадцятого року своїм рішенням за номером сто два вирішила припинити діяльність товариства з обмеженою відповідальністю і перетворити його в комунальне підприємство міста Броди Автошляхсервіс і зберегти його у власності Бродівської громади. Як стверджує пан Чобіт у своїх публікаціях, земля, де розташована стоянка, вартує дуже дорого. Тож ми вважаємо, що міський голова Белей не має якихось ганебних намірів, як пише Бродівська газета, а згідно чинного законодавства намагається повернути землю місту. В офіційному віснику Бродівського видавництва «Просвіта» Дмитро Васильович Чобіт намагається за допомогою ніким не підтверджених фактів всіляко маніпулювати суспільною думкою Бродівської громади, замовчуючи той, замовчуючи той факт, що Т З О «Броди Автошляхсервіс» перетинаються інтереси його родини, адже директором видавництва «Просвіти» є його зять. До початку реформування фізичне <clears throat> керівництво Броди Автошляхсервіс здійснювало видавництво «Просвіта». За ще-, за цей час в даній установі утворилася велика заборгованість з виплати заробітної плати, і товариство з обмеженою відповідальністю Броди Автошляхсервіс було доведено до межі банкрутства. Це наводить на думку, що всі дії були вчинені свідомо з метою подальшої приватизації даної установи. Ми, депутати міської та районної ради, вимагаємо від Бродівського видавництва «Просвіта», його директора Кметя та головного редактора інформаційного вісника Бродівського видавництва «Просвіта» Брідська газета Дмитра Васильовича Чобота припинити розповсюдження у своїх друкованих виданнях ніким не підтверджених і не перевірених відомостей, що ганьблять честь і гідність особи, та публічно вибачитися перед усіма особами, про яких була надрукована інформація, що не відповідає дійсності, адже в законі України про інформаці-, інформацію в статті сорок сім чітко сказано, що порушення законодавства України про інформаційне, про інформацію тягне за собою дисциплінарну, цивільну, правову, адміністративну або кримінальну відповідальність згідно з законодавством України. На нашу думку, розповсюдження, розповсюдження Бродівським видавництвом «Просвіта», зокрема головним редактором Брідської газети Чоботом, ніким не перевіреної і не підтвердженої інформації спрямовано на підняття соціальної напруги серед населення, збурює міжконфесійну ворожнечу, підриває ділову репутацію посадових осіб Львівської області та Бродівського району, депутатів Бродівської районної ради та міської ради. Просимо, перше, вжити заходів щодо припинення порушення законності з боку головного редактора інформаційного вісника Бродівського видавництва «Просвіта» Брідська газета Дмитра Васильовича Чобота. Друге, розслідувати, на якій підставі головний редактор інформаційного вісника видавництва «Просвіта» Брідська газета Чобіт, порушуючи українське законодавство, поширює відомості, що не відповідає дійсності, ганблять, ганблять честь і гідність осіб, про яких йдеться на сторінках Брідської газети, а також підривають ділову репутацію депутатів районної і міських рад, Бродівської районної ради, виконавчого комітету Бродівської міської ради, посадових осіб Львівської області та Бродівського району. Третє. Здійснити перевірку щодо законності видання і масового розповсюдження у Бродівському та Буських районах, селах та містах Галичини інформаційного вісника Бродівського видавництва «Просвіта» «Брідська газета», його наклад, на які кошти видавалося це видання, замовника і виконавця друку, а також хто, де і за які кошти розповсюджував Брідську газету. Додатки: примірник інформаційного вісника Бродівського видавництва «Просвіта» «Брідська газета». Хочу також дещо прокоментувати дане, даний депутатський запит. Справа в тому, що, <clears throat> справа в тому, що е, те, що там знайшли тисячу сімсот сорок літрів диспалива в один день, е, податкова поліція, це, скажімо так, дуже маленькі цифри. Я хочу вам сказати, що ми провели свої розслідування і виявили дуже цікаві речі. Перше, е, ці горе-підприємці навіть наймали людей на ніч для того, щоб якимось чином торгувати даним диспаливом. Я не хочу стверджувати, але мені здається, і по принципу пана Чобота в мене є таке судження, що там крутилися дуже великі кошти. Як можна зрозуміти, коли сторожа працювали два роки взагалі без зарплати? На даний момент є заборгованість більше, ніж двісті тисяч гривень. І тут постає питання, хто міг з вас працювати два роки на підприємстві, не отримати, не отримуючи ніякої зарплати, як можна було годувати свої сім'ї? На першому засіданні нашої комісії, коли був пан Чобіт, і він вся, всяко хотів, щоб ми прийняли рішення для того, щоб йому віддати тих тридцять сім відсотків із землею, і з майном, він сказав такі, ну, інтересні слова. Не знаєш, як поступати, поступай по закону. А я зараз хочу звернутися до пана Чобота. А по якому закону при керуванні районом були роздерибанені сільське господарство Чехів напроти аеродрому, механічний завод, молокозавод, консервний завод, реставрація синагоги і приватизація і викуп друкарні? Ну і на кінець пан Чобіт, скажімо так, зробив все для того, щоб залізти на дану стоянку і мати там якийсь зиск. Я зустрічався з одною людиною. Це такий пан Дацьків Богдан Йосипович, який е, будував цю стоянку. Значить, що він мені сказав? Ця людина Пам'ятає абсолютно всі цифри на пам'ять, скільки грошей хто і як давав. Він мені сказав, розказав слідуюче, що на будівництво даної стоянки, на загорожу, огорожу виділили кошти міська рада. На покриття, асфальтне покриття виділили кошти з районної ради. І коли стоянка була вже готова практично на дев'яносто вісім відсотків, значить, пан Чобіт зі своєю просвітою, значить, вирішив бути співвласником даної стоянки. Але перед тим, поки, коли Чобіт ще не був головою районної адміністрації, значить, сюди в Броди зайшов інвестор, який вже мав проєктну документацію і хотів будувати на даній стоянці, на даному місці стоянку. Тоді ще не було там ні заправок, ні нічого. Тобто в проєктній документації було вказано, що буде заправка, буде технічне обслуговування тих машин, які їздять дальнобойщиків, буде хостел і вся інфраструктура для того, щоб можна було тим людям, які їздять, могли відпочити, поремонтувати, постиратися і так далі. І коли цей інвестор зайшов вже до Чобота, коли Чобота перебрали і сказав, що так і так, ми починаємо будівництво, Чобіт просто його вигнав з кабінету і сказав, я буду там будувати, а не ти. Ну, що можу далі сказати? Єдине підприємство на даний момент, яке попадає на думку, це наша швейна фабрика, куди не доліз пан Чобіт своєю просвітою. Вона зараз працює, люди мають роботу. Все остальне, ви бачите самі, те, що я порахував, практично все розрушене. Але зате у пана Чобота, як гриби виросли, будинок свій, замок, сину, дочці, і зараз, знаєте, по Франка побудований чотирьохповерховий будинок в, тій, в нашій зеленій, зеленій зоні. Виникає питання, чи міг би директор краєзнавчого музею пан Чобіт, не маючи ніякого бізнесу, побудувати ті будинки і стати таким надбагатою людиною міста Бродах? Це риторичне питання. Далі є отака Трубадурам свободі. Це вже готується нова газета, може вона вже вийшла, бо мені вже не цікаво читати. І тут дуже, я хотів просто зробити маленький витяг. Турбуватися про честь та ділову репутацію потрібно завжди, все життя. Та ніколи не допускати негідних ганебних вчинків. Тоді про них і писати ніхто не буде. Це написав пан Чобіт. А я хочу зауважити пану Чоботу і сказати, як його поважає громада. Всі ви пам'ятаєте, коли було останнє віче, як, вибачте мені за каламбур, пана Чобота відігнали як паршивого пса від мікрофону, і люди кричали, де ти взяв гроші на збудовані будинки. На що Чобіт просто з ганьбою пішов від мікрофона.
Такі речі, які пише зараз пан Чобіт, може писати тільки обмежена розумом людина. Складається таке враження, що на Кульпарківській йому давно вже ставлять прогули. Шановний пане Чобіт, Кметь, Шуст, віддайте громаді міста те, що вам не належить. І останнє. Зараз там заведена нова адміністрація, заведені нові охоронці. І я вам хочу сказати, що кожного дня приходять машини і пропонують для того, щоб злити диспаливо. Ви можете собі тільки уявити, які масштаби були незаконною торгівлею даним, даним диспаливом. Справа в тому, що навіть це вже зазначилося на прибутках навіть міської ради. Я маю надію, маю надію велику, що зараз нова адміністрація і охорона не допустить до того, щоб там було торгівля паливом. Справа в тому, що коли приходиш на стоянку сторони Львівської, йдеш по ній, просто з-під ніг просочується дизельне паливо. А ви можете зрозуміти, воно все пішло в землю. І може прийти такий час, що воно рано чи пізно дійде до тих колодців, хто там люди мають. І от таку будуть пити воду.